Що таке спазм судин? Спазм судин, також вазоспазм або ангіоспазм, це патологічне різке звуження артерії внаслідок надмірного скорочення її м'язової стінки, що суттєво обмежує або навіть повністю зупиняє кровотік. Іншими словами, стінки судини раптово спазмуються, стискаються і просвіт артерії звужується. Безпосередній наслідок такого спазму – ішемія, тобто кисневе голодування тканин, які живляться цією артерією. На відміну від нормального фізіологічного звуження судин, вазоконстрикції, яке потрібно, скажімо, для збереження тепла чи перерозподілу крові, спазм судин є надмірним і невідповідним до потреб організму звуженням. Він може відбуватися в будь-якій частині тіла, від судин головного мозку до коронарних артерій серця, і завжди призводить до зменшення кровопостачання органа або ділянки тіла. Якщо спазм сильний або затяжний, кровопостачання може припинитися цілком, провокуючи небезпечні пошкодження. Медики попереджають, що такий вазоспазм може викликати ішемію, дефіцит крові і навіть некроз тканин, загибель клітин.